Сьогодні нема важливішої задачі, як забезпечити енергетичну безпеку нашої держави, як мінімум проходження впевнено опалювального сезону. В перспективі, коли кінчиться війна, ми всі мріємо про енергонезалежність. І життя штука непроста, ми бачимо, що і перша, і друга задача, друга залишається мрією, а перша вирішується дуже тяжко. От <clears throat> перший слайд, який я хотів показати, зверху тут дуже райдужна картинка з запасами і ресурсами, а внизу реалії життя. Це відкриті матеріали, і про що вони говорять? Вони говорять про те, що ми впевнено тримаємо третє місце в Європі як по запасах, так і по ресурсах, а внизу показує, що ми ніяк не можемо наростити видобуток. І тут, зокрема, для того, щоб стати незалежною, енергонезалежною державою, нам потрібно 5 мільярдів, які ні одна програма розвитку і стратегія, на жаль, не змогла досягти за всі 30 років нашої роботи. І перед тим, як думати, от що робити, як вирішувати наші нагальні задачі, добре було б зрозуміти, де ми є і в чому наша проблема. Якщо подивитися на проблеми, які основу, скажімо, нарощування видобутку, що ми бачимо? Ми бачимо, що, скажімо, останнє десятиріччя ми проїдаємо запаси, тобто ми не можемо навіть відтворити те, що ми відбираємо. Якщо зрозуміти, в чому ж причина, без запасів, як ти наростиш видобуток, то ми розуміємо, ну, бачимо перший рік, тут статистика, що у нас фактично відкриття є сьогодні, але вони всі мізерні, тому що об'єкти пошуків, які ми відкриваємо, теж є мізерними. Чуть пізніше я поговорю, в чому річ. І <clears throat> далі ви бачите на графіку, що ми постійно нарощуємо обсяги відкриттів, а пік видобутку, який припав на крупні родовища, пройшов, і ми вже 30 років стагнуємо фактично на одному і тому самому рівні біля 20 мільярдів кубометрів газу. <clears throat> Тут є дві причини. Перша, то, що от це мрія про ресурси, і от, скажімо, ці програми наші були, і там багато критики звучало по програмі 2020. Я противник цієї критики. Останнім часом я мав зустріч з паном Романюком, і я думаю, що то, що зробило Укргазвидобування, вони стали абсолютно іншою компанією сьогодні, з потенціалом розвитку, і це вселяє велику надію, але люди теж бачили оці картинки по ресурсах, по запасах, і що робили? Бралися з родовища, вони ж то в нас є.
А питання, чи є, чи нема, досить складне, тому що от, ну, це цифри, хтось їх, скажімо, рахував. Я звернувся, у нас в свій час в державі займався Чернігівське відділення Українського державного геологорозвідувального інституту. Я мав багато розмов з академіком Лукіним і з науковцями, які рахували ці ресурси. Це історія 70-х років крупних наших відкриттів, коли були ресурси, коли, скажімо, ці ресурси розширювалися на території, де могли бути ці об'єкти, була там щільність запасів, пізніше перераховано ця картина. Тобто це картина структурних об'єктів, а не в цілому, скажімо, ресурсного потенціалу. Ну ми ж бачимо по наших результатах роботи, що все, що ми відкриваємо, це і далі працюємо в парадигмі структурних об'єктів, вони все менші і менші, і наші відкриття в межах там <clears throat> півмільярд запасів. Запасів нема, видобутку наростити нема з чого. Тобто ти будеш працювати на те, щоб утримати існуючий рівень. Тому перше питання – це було фокусування на родовищах, да, і багато років втрачено фокус на геолорозвідувальні роботи. І друге питання, що нам потрібно, можливо, шукати щось інше. От це слайд не мій, був виступ Петра Сергійовича Голубова в Полтаві, я його попросив матеріали, і це фактично його матеріали, його висновки, але я їх в повній мірі підтримую. Про що вони говорять? Що от сьогодні ми говоримо, щоб наростити видобуток, треба багато бурити. Річ не тільки в цьому. Звичайно, що газ на кінці долота і без свердловини не буде газу, але потрібно поміняти якість цього буріння. Не скільки якість, як якість тих об'єктів, на які вони буряться. Тому що, якщо ви бачите картину, у нас був період, коли ми багато бурили, а видобуток падав. І сьогодні ми, ну, знаходимося, і в тому числі видобуток був низький в ті періоди, коли ми ще кілька разів бурили більше, ніж сьогодні. Друге, що ми ж все ж таки буримо, тобто газовидобування цього року там планує вийти майже на 400 тисяч метрів. Приватні компанії бурять більше 100 тисяч. Тобто ми буримо, питання в іншому, де бурити? І виникає задача, що треба шукати от ті ідеї, на яких ми повинні робити розвідку, нарощувати запаси. Тому що була інша ідея, коли була поставлена задача шукати крупні об'єкти, тому що крупні родовища дають, ну, поштовх нарощуванню видобутку. Ну, вона не реалізується, і ми не бачимо цих структур, як геологи, на яких можна було би працювати.
І якщо підходити до цієї справи так і реально підходити до цифр ресурсу, чи є вони, чи нема, геологи і науковці говорять, що реально оцінити, які ресурсні запаси, ну, ресурсний потенціал нашої держави, треба поміняти напрямок розвитку, треба почати відкривати нові родовища, нові об'єкти, і це буде основою переоцінки ресурсного потенціалу. Тобто нам цю задачу ще потрібно зробити. Як дивиться виробництво на то, за рахунок яких напрямків розвитку можна наростити видобуток? Перший з них я поставив глибокі горизонти, і це зрозуміло, тому що це слабо вивчені об'єкти. Це, до речі, єдиний об'єкт, де є структури, і він цінний, власне, за це. І друге, що, скажімо, оцінка ресурсного потенціалу цих об'єктів складає половину ресурсного потенціалу суші нашої держави. І ще дуже важлива річ, що ми вміємо це робити. Інше – це ущільнені пісковики діючих родовищ. Також я рахую, можливо, це навіть найбільш перспективний об'єкт, тому що він знаходиться на родовищах. Це запаси, які ми знаємо, розуміємо. Є своя інфраструктура, є, скажімо, розуміння геології, це дозволяє, ну, швидко рухатися вперед. Інша річ – це об'єкти неструктурного типу, це не структури. Це то, що сьогодні напрямок і тренди, куди йде світ і до якого ще нам потрібно прийти. І, можливо, саме головне, ми говоримо, що родовище виснажені, нічого там нема, але ми ж говоримо тільки про те, що ми знаємо і з чим ми працюємо. Хто сказав, що більше там нічого нема? Тому це важливо і цим потрібно займатися. Далі я коротко зупинюся над кожному з напрямків, щоб розкрити їх потенціал. Якщо говорити про ущільнені пісковики, що ми взяли? Ми просто взяли державний баланс і подивилися ту частину запасів, яка знаходиться на межі граничних значень продуктивності. І ми побачили, що більше 100 мільярдів таких запасів сьогодні у нас є на родовищах. І головна проблема в тому, що ми на тих ділянках, де вони знаходяться, поки що не отримуємо комерційних видобутків, комерційних дебітів. І це є важливо. Якщо оцінити в цілому, то ці оцінки скоріше в два рази більше, тому що частину ми запасів списали, і то, що говорять керівники газовидобування і їхня геологічна служба, що вони цей потенціал також оцінюють більше 200 мільярдів кубометрів газу. Тому воно є в наших руках, воно є з відомою геологією, є готова інфраструктура.
Є апробовані технології, так, ми чекаємо, скажімо, західних технологій, багатостадійних гідророзривів, горизонтальних стовбурів. Ну, це кошти і, можливо, вони сьогодні недоступні, але ДТЕК працює, показує результат. Я думаю, що і другі це можуть робити. І сьогодні не така велика проблема зробити, ну, горизонтальний стовбур і зробити, ну, штучні тріщини в пласті. Наступний напрямок – це об'єкти неструктурного типу. Це є дуже важливо, тому що це є світовий тренд. Якщо ви побачите на діаграму розподілу, то половина всього, що сьогодні відкривається в світі, це структури, друга половина – об'єкти неструктурного типу. Структури – це, ну, шельф, це крупні слабо освоєні об'єкти, це компанії-мейджори, а все, що робиться в реальному житті невеликими компаніями, це, ну, об'єкти неструктурного типу. Світ перейшов, і нам також залишається перейти, тому що фактично ми ж їх відкриваємо. Розвідуючи структурні об'єкти, наші родовища, ми цей час натикаємося на так звані лінзи. Ми не розбираємося в моїй природі і ми не формуємо напрямки пошуку. Ми говоримо, що це лінза, це є наша <clears throat> удача, і йдемо далі. Чому, власне, глибокі горизонти? Да, це дорого, так, це складно, це геологічна достовірність геологічних даних, але тут зосереджена більша частина нашого ресурсного потенціалу. Цей об'єкт локалізований в так званому полтавському сегменті, тобто ми знаємо, він не розпорошений по всій Україні. Україна вже один раз вийшла за рахунок глибокого буріння, в 70-ті роки фактично були відкриті ряд крупних родовищ. Може цю історію повторити. Якщо, скажімо, у ті часи 5 кілометрів чи 5,5 це було надглибокі, ну, свердловини, то сьогодні, ну, більшість компаній бурять свердловини глибиною 6-6,5 кілометрів і не вважають це якимось там <clears throat> неймовірним успіхом. І інше, що в цих не може бути і невеликий структурний об'єкт, в ньому зосереджено великі запаси і за рахунок того, що, як правило, це об'єкти з дуже високими тисками. Так, ну, відносно до розвідки родовищ я сказав, що ми говоримо, що там, ну, нічого немає, але ми не праві, тому що немає там, про що ми знаємо. Ну, <clears throat> є ж інші речі, є окраїнні частини родовищ, оце об'єкти неструктурного типу, є глибокі горизонти, якими треба займатися. Тут, ну, є високі геологічні ризики, тому що окрім структури потрібно ще мати резервуар, це якість колектора і площа його розвитку, запаси, але, ну, ці задачі сьогодні технології вирішують, 3D-сейсміки, спеціальних досліджень свердловин.
Єдине, що хочу сказати, і наш досвід показує, що ти не можеш підходити в цілому до цієї задачі. Кожне родовище таке, це унікальний об'єкт, і до нього потрібен унікальний підхід, свій, особистий. І інша справа, що не можна що-то видобути і забути, бо там нічого нема. З родовищем треба працювати цілий час. Геологи, які працюють цілий час, проводять дослідження, робота завжди буде нагороджена результатом. Щоб не бути таким уже просто теоретиком цієї питання, я хотів на прикладах ДТЕКа показати, як ми працюємо за кожним з цих напрямків. І до розвідки родовищ. Я кілька років назад виступав з доповіддю «Історія розвідки одного родовища» і думав, що вже все. Тобто ми його закінчили, розбурили, нічого там більше нема. Ну, закінчили, да, це Мачухське родовище. Але тут от коротко в картинках показана його історія. Спочатку це був структурний об'єкт, біогерм, на якому планувалося буріння 14 свердловин, і там в тому числі і Девон розвідувати. Пізніше ми, коли зробили 3D-сейсміку широкоазимутальну, це був перший в Україні проект такого роду, ми побачили, що це складний об'єкт тектонічного порушення. Ми скоротили обсяги буріння, ми зрозуміли, що в Девоні немає резервуарів, є величезні дебіти, більше мільйон в добу, але вони дуже різко падають, тобто це не є комерційні об'єкти розробки. Задача була отримувати високі дебіти, і ми почали серйозно працювати з сейсмікою, з науковцями, з експертами, які працюють по всьому світу. Знайшли відповідник біогерма, це Тенгіз. І за рахунок того, що ми поміняли геологічну модель, ми могли зрозуміти, де ці кращі місця в карбонатному резервуарі. І таким чином скоротили обсяги буріння і досягли максимальних дебітів, тобто дебіти свердловин були від 300 тисяч до 1 мільйона. Но в кінці, після того, як я сказав, що ми завершили його розбурювання, і що робити далі? Ми все-таки вирішили вернутися до самих початків, повністю переробити первинну інформацію, але вже на іншій основі, з новими технологіями, використовуючи, що тут були свердловини, з серйозними дослідженнями, які нам проводив Шлюмберже і Везерфорд, нові методи – це і кросдипольна акустика, і сканери, і ядромагнітний каротаж, який давав структуру порового простору. І результатом цього з'явилася можливість працювати з важковидобувними запасами. І я на початку війни у Львові розказував про горизонтальну свердловину глибиною 6150 метрів, якою ми за контурами родовищах фактично отримали комерційні дебіти з ущільнених карбонатів. І <clears throat> дуже важливо в цьому питанні залучення світового досвіду і незалежної геологічної думки. При цій обробці з нами працювали Норвежські спеціалісти, які, ну, мають великий досвід роботи з сейсмікою в Північному морі, вони побачили об'єкти, похожі на їхнє родовище. Вони, ну, неправильно були розміщені, їх не могло існувати. Але коли ми відтворили історію розвитку даного об'єкта, ми кардинально поміняли модель мачух. Сьогодні ми ставимо нову безкабельну сейсморозвідку і надіюся, що будуть підготовлені об'єкти в Девонії, ми почнемо бурити. І плюс того ми відкрили новий блок, гравітаційний зсув, де плануємо пробурити як мінімум 3 нові свердловини. Тобто така робота нам додає ще на рівні 70 мільярдів ресурсного потенціалу для продовження життя цього родовища. Якщо поговорити в цілому, то по ДТЕКу, то ну, за 10 років ми проростили 9 мільярдів запасів до розвитку, і на сьогоднішній день від третини до половини видобутку всього дають оці результати до розвідки родовища. Ущільнені колектори. Ми списали 6 мільярдів запасів на семиринках. Ну, в ДТЕКу нема, якщо ти щось списав, ти повинен знайти і поставити на їх місце. <laughs> Тому поставити особливо не було що, і ми думали над тим все-таки, як підібратися до цих ущільнених колекторів, де там ми у свердловинах отримали по 3, 5, там, 20 тисяч для глибини там, 5,5 кілометрів, це, ну, дебіти некомерційні. І тому ми почали таку роботу серйозну геологічну. Результатом її було там створення опорного <clears throat> полігону за свердловинними даними і переобробка сейсміки, де ми побачили зони ущільнених колекторів, побачили, що вони перекликаються по розрізу, і почали, використовуючи технології підготовки світспотів, технології буріння, облаштування вибою, експлуатації, видобувати ці запаси. Ми повернули 3,5 мільярдів запасів назад. Сьогодні працюють <clears throat> свердловини, ви бачите, скажімо, що дав цей напрямок роботи. Ми продовжуємо цю роботу, як і це, скажімо, в глибину варіант був. Інший варіант в ширину. Тобто у нас є горизонти, які плямистого розвитку, дуже ущільнені, де навіть після гідрозривів ми не можемо отримати високі комерційні дебіти, тому йдемо по території. Тобто ми на горизонтальні стовбури насилюємо ці, скажімо, ну, лінзи, так, чи світспоти, проводячи гідрозриви, проводячи не просто на кількість, а плануючи їх так, щоб вони ув'язувалися з геомеханічною моделлю родовища, з розвитком природної тріщинуватості. І це, ну, розвиток ущіль в ширину, тобто ви йдете по пластах. Ну і працюємо з карбонатом, як вже я казав, це ті свердловини. Це дуже складна свердловина, яка фактично пробурена за межами родовища в міжконтактній зоні над дзеркалом води від 7 до 9 метрів. Ми її пробурили, ми отримали 300 тисяч газу, і свердловина вже, ну, з квітня місяця 2022 року успішно працює. Ми надіємося за результатами одної моделі, ну, підтримувати буріння таких свердловин на родовищі. Так, глибокі горизонти. Ну, ДТЕК взагалі, у нас все буріння глибоке. Я думаю, що ми експерти в цьому питанні. Наші свердловини від 5,5 до 6,5 кілометрів. І пробурена це рекордсменка 17-та, яка дала газ 6750. Але діло не в цьому. Тобто ми розуміємо, що глибоке буріння дуже дороге, що пласти ущільнюються, що традиційних колекторів нема, це або зони розущільнення порід, так скажемо, зони тріщинуватості, або вторинні колектори з складним поровим простором, тому потрібен дуже серйозний підхід до розкриття цих об'єктів для того, щоб отримувати високі дебіти. І тут я хотів привести результат нашої співпраці довгорічної партнерської з Геосинтезом, де ми, коли бурили одну з свердловин 6200 метрів, 77-му, на такі відклади ми розробляли спеціальні розтвори. Да, і ми дістали там дебіти 30-40 тисяч, прийшлося перевести на верхні горизонти, тому що це некомерційний дебіт. І пізніше ми вже побачили, що основна причина цього, що ми втратили 90% проникності. Ми бурили на розчинах 1,85. Це приблизно то, на чому сьогодні бурить вся Україна. Сьогодні Геосинтез закупив унікальне обладнання, яке дозволяє моделювати умови буріння і впливу бурового розчину на пласт для свердловин любої глибини, тобто це тиски 1500 атмосфер і температури 200 градусів. І ми перейшли до того, що ми сьогодні визначаємо граничні умови буріння для керну, тих відкладів, на які буде буритися свердловина. І це суттєво поміняло задачу, тому що сьогодні з буровиками ми не говоримо, що треба обмежувати репресії, ми говоримо, як досягти результату, розуміючи, що якщо вони, ну, перевищать даний поріг, то свердловина виявиться неуспішною. І от результат цієї роботи, ми зараз на новому родовищі пробурили таку свердловину, і з таких відкладів вже дістали 250 тисяч. На жаль, цей газ з високим вмістом невуглеводневих компонентів. Ми переходимо на інші похожі об'єкти, але ми зрозуміли, який ключ до успіху.
Так, і об'єкти неструктурного типу. Родовищ у нас було два, як я вже сказав, треба було шукати, тримати видобуток і шукати то, чого ти ще не знаєш. І тут багато ми речей зробили. Перше – це технології сейсміки свердловинних досліджень, за результатом якої ми побачили, що такі об'єкти можуть бути у нас на Семеренківському родовищі. Ми знайшли турбідіти, що було, ну, дивно, тому що в ДДЗ рахували, що їх не може бути в силу певних геологічних умов формування території. Вони нам показали, що це надзвичайно важливий напрямок, тому що це пласт потужністю 5 метрів, 5-7 метрів, який півмільйонний дебіт, дуже високий вміст конденсату, початкові тиски всередині родовища, і такі об'єкти надзвичайно цінні. Ми почали працювати з ковалями. Ковалі ми купили як об'єкт, ну, структурно-тектонічного обмеженого типу. Сейсміка підтвердила, що це не так, і треба було або списувати, або щось шукати. Коли ми почали аналізувати тренди сейсмічних атрибутів, ми побачили, що тут можуть бути об'єкти нетрадиційні, і треба було ними займатися. Це дуже серйозна робота з керном, притом з керном всіх свердловин, які будь-коли були пробурені. Це серйозні спеціалісти світового рівня, які нам допомагали реалізувати цей проект. Але результатом сьогодні ми не списали Ковалі, ми відкрили родовище, ми нарощуємо запаси, і у нас компанія Бейкін, два важкі бурові верстати, вдень і вночі розбурюють це родовище. Всі об'єкти, от це є, тут привели їх аналоги, ви бачите, це річка, це піщані тіла, ізольовані піщані тіла, русла, які дозволяють нам, вони складні, тобто на Ковалях буриться вже шоста свердловина, і всі вони пошукові, але, ну, результати нас задовільняють. Це високий дебіт і це приріст запасів. Якщо подивитися в цілому по компанії, що це нам дало, скажімо, серйозна робота з родовищами, то, ну, ви бачите, що це, скажімо, 30-40% сьогодні і більше половина в найближчій перспективі видобутку, в тому числі це <clears throat> 10-15% видобутку йде від ущільнених колекторів, важковидобувних запасів. Ми кратно наростили видобуток конденсату, приростили запаси, виявили запаси і готуємо їх зараз до буріння. А крім того, скажімо, відкриті нові перспективні об'єкти з достатньо високим ресурсним потенціалом, який ми будемо і далі освоювати. І тому ми сьогодні повторюємо сейсмічний проект на Семеренках. Він великий, це 1000 квадратних кілометрів, але це сейсміка на новій технологічній основі, на низьких глибинах, які дозволяють тобі збільшити глибинність і достовірність даних. І так само ми зараз повторюємо цей проект на Мачухах з тим, щоб, скажімо, підготовити дуже складні об'єкти в андельтах девонських рік для наступного буріння. Все, дякую вам за увагу.